Доброго дня, мене звати Ірина. Я працюю в оздоровчо-розважальному комплексі С В Клуб. Е, Я займаю посаду адміністратора на ресепшені. Е, Робота для мене у нашому С В Клубі – це не лише спосіб отримати матеріальний дохід. Для мене це спосіб самореалізації, саморозвитку, а також змога використати свої знання, вміння і навички на практиці. Також е, дуже приємно, що я маю таку змогу допомагати вам, наші любі відвідувачі, підтримувати себе у гарній фізичній формі та бути здоровими, щасливими, відвідуючи наш тренажерний зал, басейн, зали аеробіки. Також запрошую вас е, відвідувати і інші наші підрозділи, такі як е, ресторан, скайпарк. І ви будьте впевнені, що ви отримаєте задоволення від будь-якого візиту у наш С В-клуб. Саме тому я рада за те, що я являюсь частиною великого дружнього колективу С В-клубу. Приходьте, будь ласка, до нас, отримайте гарні позитивні емоції, а ми, у свою чергу, зробимо все для того, щоб ви почували себе у нас якнайкраще. Дякую.